Ту-ту-ту-ту-ту.
Тато, сьогодні будуть розкопки.
Що? М, а ти хочеш розкопки?
Так.
Хм, треба подумати, чекай, дай я подумаю.
Так, я знаю.
Знаєш?
Так, я знаю. Дивись, чари, бари, окуляри, з'являться розкопки.
Ну, давай. І що, є?
Подивимося.
Нема.
І є.
Ого, там якийсь у нас чарівний відділ. Так, а що це в нас за розкопки такі? Ух, нічого собі, зараз ми оглянемо. Кароліна сьогодні обрала розкопки з китайською культурою. Так, у нас попався імператорські розкопки Китаю. Це отакий от відомий імператор колись придумав собі створити теракотову армію.
Угу.
Уявляєш? Він такий думає, так, мене армія захищає при житті, і я хочу, щоб мене армія захищала ще після смерті.
Угу.
І він дав приказ своїм людям, і сімсот тисяч людей тридцять вісім років без перестанку з такого гіпсу, теракот називається, він вогнетривкий, почали робити йому воїнів. І за тридцять вісім років вони йому зробили, ти собі не представляєш, вісім тисяч воїнів. Там не просто були люди, там була і колісниця, і коні, і сорок тисяч різної всякої зброї. Уявляєш?
Угу.
І якісь із тих скарбів сьогодні попадуться навіть нам. Ми, коротше, будемо розкопувати сьогодні теракотових воїнів.
Угу.
Зараз я подивлюся, що тут є в комплектації. Так, що в нас тут знаходиться? Бачу, пляшечка є, лупа, є пензлик. Якийсь прикольний пензлик, його можна навіть буде потім залишити, щоб малювати.
А це?
Стек. Це, це просто намальовано, бачиш, що лупою можна розглядати якісь там артефакти. І молоточок. Так, теракотові воїни. Архі Blind Box у нас. Невідомо, що може попастися. Так, всередині що в нас тут? У нас можуть попастися якісь копійки, бачиш, дзвони або щось. А може навіть попастися один із теракотових воїнів. Хотіла би такого?
Так, ось цього.
<laughs> Ось цього там вони практично всі однакові, і їх робили в повний зріст. Отак як людина є так два метри зростом, так вони їх і робили. Коротше, цей музей навіть є відкритий, туди кожного року з'їжджаються мільйони туристів, щоб подивитися на тих теракотових воїнів, уявляєш? Але їх знайшли в тисяча дев'ятсот якомусь там сімдесят четвертому чи сімдесят шостому році, і по сьогоднішній день той музей відкритий.
Угу.
Ти б хотіла побачити тих всіх дябчиків?
Угу.
Коротше, поробив собі всяких таких солдатиків олов'яних той дядько, і вирішив, що вони його захистять. Ну от, захистили. Тепер зробили з них музей. Так, ви можете написати у коментарях, як було звати імператора теракотової армії і з якої він династії. От, буде цікаво почитати. Ви можете навіть, якщо не знаєте, погуглити і дізнатися, як його звати. Там трохи довга назва. Витягуй. Я тримаю, ти тягнись. Витягуй, витягуй. Мені вже інтересно, як виглядає сам гіпсовий блок.
Це все. <laughs> А чого він такий маленький? Коробка така величезна, така якась прикольна, а сам блочок. Я не знаю, то що його можна просто молоточком раз тріснути, і він розлетиться, і ми дізнаємося.
О, а тут відкритий вже.
Вже відкритий?
Так.
Його хтось розпакував до нас. Може, це мумія фараона?
Ось тут.
Тутанхамона. Ну, ми розкопували і єгипетські розкопки.
Тут навіть легко розпакувати.
Розкопки, добре. Вскривай, там просто клейонка тріснула. Так, а тут у нас намальовані, дивися, он ті теракотова армія ще тут є, бачиш, всередині? На конях.
Угу.
Може, в нас попадеться навіть якісь на коні, що там більше нічого нема, там? Це в нас така заставка, добре. У нас же тих всяких луп дуже багато. Так, але вона, здається, прикольна. Угу. А ну чекай, де я подивлюся, що тут намальовано.
Так.
Так, в нас намальовані якісь кристали. Бачиш?
І тут сердечко, всяке інше.
Сердечко, кристали, якісь діаманти.
І тут великі.
Окей. Так, я думаю, стек нам пригодиться е, наший. А от пензлик нам, думаю, треба буде для малювання. Хоп, оце нам точно треба буде. Це ми забираємо. Наш любимий синій підніс. Таця є стек. Тримай. Це переставляємо сюди, щоб ми, ну, стіл не поламали і не забруднили. Так, тримай. Я думаю, лупа мені пригодиться, я буду спостерігати. І ще набрав тобі водичку. Тут у нас, так як і у всіх розкопках, тридцять мілілітрів. Тримай, друг, тобі пригодиться ця водичка. Я буду тримати, а ти її <laughs> розкопуй.
Я вже розкопую.
Я бачу. Кароліна, як справжній археолог Говард Картер, почала із пензлика, тому що насправді археологічні розкопки ведуться не оцими всякими стеками, молотками, там, киянками і будь-чимось, а іменно такими от пензликами. Вони всі є там різнокаліберні, тобто одні є гладші, твердіші, для того, щоб провести гарну і класну розкопку, і щоб всі експонати в нас збереглися, і до них потрібно відноситися бережно.
Тепер
А тепер ні, <laughs> а тепер погнали.
мені так шкода знищити цю картинку.
Кароліні сподобалася та картина.
Давай ззаді почнемо.
Та як хочеш, хочеш ззаду починай. Я думаю, тут буде всього, всього одна штучка.
Як е, з того дельфінчика. Як того кита.
Як того кита хотіла зберегти, але не зберегла.
А може це хоча?
Наливай. У, а цей, бачиш, більше впитується. Мені здається, що ці розкопки будуть легші. Тобто мається в виду, натискай так сильно. Отак повністю все заливай. Так, щоб все розмокло. Там ще навіть лишилися водички. Нічого, якщо щось, то я доберу. Так, тепер ти можеш це все розкопувати. Що, не йде воно? <laughs> Може, краще треба було з іншої сторони? А я думаю, що ти зараз потреш два-три рази і вже буде видно, де саме знаходиться в нас е, скарби теракотової армії. Тут можуть попастися навіть копійочки. Так.
І з них можна щось купити?
Ну, я не знаю, чи можна щось купити, але сам факт того, що в тебе може попастися якийсь крутий артефакт, може бути. Тому треба до того підійти серйозно до тих розкопок. І якщо попадеться якийсь чоловічок із теракотової армії, <laughs> бажано не зламати, так як то ми любимо. Так, бо ми переважно, якщо щось знаходимо, і Кароліна вже як бачить тільки перші проблиски, що там вже є якийсь скарб, починає дуже імпульсивно це все відкривати, вскривати, коперсати, і воно може реально зламатися. Тому, ну, спочатку можна так, можна от довбати, стукати, а вже потім треба обережно. О, то ти вже навіть знаєш як. Я тебе навчив. Спочатку запихаєш і крутиш, так. Воно собі по боках буде там тріскатися, і десь в якомусь моменті, коли побачиш, що вже є якась чорна чи якась деталька, що блистить, тоді вже можна їхати далі. Так, що поки що нічого нема, так? Кароліна вирішила перевернути на іншу сторону <laughs> та показати, яка вона е, археологиня. Ось так от. Їй подобається дуже оцей малюнок. Може тобі водички слід налити? Так, наливаємо. Дивись, воно дуже швидко впитує. Там, де воно дуже швидко впитує, має цей гіпс розмокнути. Кароліна хоче кристали розбити, так? Я так розумію.
Я це сердечко хочу залишити.
Сердечко, ну давай. Лиши сердечко, а всі решта можеш там шукати, ламати, та. <laughs> Ось такою силою треба, та.
О, що це таке?
Що? Є?
Та!
Дивися, це вже скарб, якесь як золото.
Та, це копійка.
Копійка?
Ось, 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 ось.
Якась китайська копійка. Так, ну, бачите, зразу тільки проблиснуло, що там є скарб, і все, бо з іншого боку Кароліна длубала, длубала і нічого не надлубала.
О,
Що там? Ого, воно таке велике?
та.
Я не можу в це повірити. Як воно таке велике?
Я не знаю навіть, що.
Я теж не знаю. Щось таке оранжеве, а що?
Ну, вскривай, зараз подивимося. Так, ти так ковиряєш до себе, і воно все летить тобі в светр. Мені здається, що це може бути якийсь той теракотовий воїн. Ти як думаєш?
Я думаю, що ні.
Ні? Набрати водички ще?
Угу.
Добре. Вау. Там щось дуже прикольне. Тобі повезло, Кароліна. Ти справжній археолог. На водичку, давай я тобі налию сюди. Так, щоб тут було легше вскривати. Я тобі залию, чекай, хай воно впитається. Та, і тоді можна далі продовжувати. Я спочатку думав, що буде тяжко розкопувати оцю от частинку гіпсу, бо вона біла. Але бачу, якщо полити, то в сам раз. Зразу стає легше.
Ага, це воїн.
Воїн?
Так.
Ну, бачу, я казав зразу, що це буде воїн. А ти думала, що це копійка.
Ага, побачиш, як пішло?
Угу. А може бути навіть якийсь, як, не знаю, щит, чи що це таке? Або може бути від зброї якийсь наконечник. Ну, коротше, поки ми не розкопаємо, ми не знаємо. Мені вже самому навіть інтересно, бо це якісь як розкопки не, не, не просто е, китайські, може бути аналогія з розкопками скіфів. Може бути пектораль скіфська. <laughs> Так, було би взагалі супер. Ну, вона оранжевого кольору. Е, мені здається, вона обернута від нас, тобто ми навіть не знаємо, як вона з лицевої сторони виглядає. Але Кароліна вже по боках все розкопала і воно щось не виходить. Ну, бачите, як цікавість перемагає. Пані археолог, що там?
М.
На скільки відсотків вже готово? сто чи ще ні?
На триста.
На триста.
Ні, ну, ну то на сто дев'ять.
сто дев'ять, ага. Ясно, то тобі до ста ще трошки хватає, так? Ну, я навіть не можу здогадатися, що це є. Я взагалі не знаю. Знаєш, на що мені виглядає? На якусь моркву.
Ну що? М.
<laughs> Може, то моркішка, насправді? А? Китайська морква.
Ні.
Ну, щось
Бачиш, що пішло ось так?
бачу.
Рука.
А, ясно, я вже зрозумів. То голова там ближче до тебе, а ноги до мене. Так, якщо в нас є одна рука, значить друга рука там, а тут дві ножки, і бажано їх не зламати тому теракотовому воїну. Чекай, дай я ту лупу заберу.
Нам все рівно прийдеться ще і лупу мити. Є голова? Ага, бачу. Він на, бачиш, на весь брикет. Тобто розкопка як є така от велика, то він на цілу розкопку. А ми його з тамтої сторони взагалі не могли навіть побачити. Так розкопали, розкопали і нічого не було видно. Є там щось? А, ножки. Так, тільки руку головне не зламати. Що, виліз? Той воїн теракотовий?
То ні, далі не можна.
Ну, давай ще купай. Водички ще набрати? Водичка у нас кінчається, буквально раз пшикнув і все. Ми просто минулого року мали класний пульверизатор, але утилізували його. Ну, коротше, викинули, робили порядки і викинули його. І не, не, навіть не думали, не гадали, що у нас цього року знову будуть розкопки. Але вони повернулися, і це такий один із величезних циклів розкопок. Думаю, буде всім інтересно.
Відбитка від руки.
Так, відпечатки рук. Думаю, вам буде інтересно наші розкопочки. Багато хто сам захоче ті розкопки розкопувати. Деякі з них є дуже інтересні.
Тут рука згинається.
Особливо... Згинається рука? А, він за спиною. Ні, перед собою тримає руку.
Так.
А там та рука так рівно, ясно. Він ніби марширує. Є, звільнила? Ну йдемо помиємо. Все. У нас теракотовий воїн є. І це, <laughs> знаєш, що в розкопках перший раз попалось то, що ти хотіла. Так, результат наших розкопочок.
І цивільний воїн.
Кароліна розкопала теракотового воїна.
Його навіть можна поставити.
Ось так от він виглядає.
А це підставочка знизу.
Та підставочка знизу, що він може стояти. Коротше, перший раз я попалося те, що ти хотіла. Бо я думав спочатку, що це якась копійка. Ось такий от теракотовий воїн, їх можна збирати <laughs> так само, як той імператор, ціле армію, ціле військо. Ну все.
Мені сподобалася ця штука.
Клас, що воно стоїть і воно таке м'ягеньке, так? <laughs> Ну все, до наступних зустрічей на нашому каналі.
Так.
Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Хочете продовження ще розкопок? Так? Пишіть.
Так.
Давайте ще. Па-па!
Па-па!